Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Улюблені справи». Я тиждень тому знімала відео і показувала, яким чином я саджу помідори і огірки на розсаду. І акцент робила на те, що я насіння не замочувала, що я його зразу садила в земельку, не замочуючи.
Грунт насипаю, ось дивіться, в стаканчику у мене десь приблизно третя частина стаканчика заповнена. Так, насипаю цього ґрунта, він тут у мене сухий, ну він так трішки вологий. Отак або якоюсь лопаточкою, чи там ложечкою, чи пальцем трішки, ну, придавіть цей ґрунт, ну, таким чином трішки придавлюєте. Потім беру, поливаю. Можна фітоспоріном, ну я сьогодні фітоспорином використовувати не буду фітоспорин. От таким чином поливаю, хорошо поливаю, тому що так, тепер беру якийсь карандаш, ну, щось таке, роблю отаку невеличку дірочку, десь приблизно на пів сантиметра. Так, і беру насіннячко. Я не буду замочувати. В минулі рази я замочувала своє насіння. І потім якби дивилася, яке проросло. Ну, це в тому випадку, коли я беру там насіння в звичайному супермаркеті, в магазині, і якби воно не сильно провірене, там його, ну, по кількості багато, і воно не сильно перепровірене. Я беру це насіння, воно сортове, воно вже, бачите, оброблене, таке воно якимось жовтеньким чимось покрашене. Так, ложу сюди насіннячко і от таким чином трішки його присипаю.
І зараз хочу показати вам результат. Пройшов тиждень після посадки, і ось які результати. Практично всі огірочки мої проклюнулися, проклюнулися також і помідорчики. Ось сюди, бачите, помідорчики одні якби уже практично піднялися, а інші тільки проклюнулися. Вони трішечки пізніше, там різні сорти. І тепер я хочу сказати про коли насіння потрібно замочувати і коли насіння можна не замочувати. Дивіться, я брала сортове насіння, от огірки це Шакті, Сатіна, Бьорн і Кібрія. Так, це насіння Нідерланди. Воно сортове, тут по 10 штучок. Таке насіння оброблене, дивіться, така насінинка, вона вже оброблена і перевірена, і оброблена. Тобто замочувати її немає ніякого сенсу, тому що це насінинка перевірена. Практично 100% схожість. Я вам покажу.
Зараз покажу ближче. От, дивіться, практично 100% схожість. Всі огірочки як один проклюнулися, а ну, більшість якби уже от така зійшла гарно. Справа в тому, що тут 4 різних сорти, і тому нерівномірна всхожість трішки, але практично всі проклюнулися. Помідори я також брала 4 сорти, і також, от дивіться, насінинки оброблені. Якщо вам видно, такі зелененькі насінинки. Я брала по 10 штук, а так як мені потрібно небагато, а хотілося різних сортів, тому я садила по 5 кущів, а по 5 насінинок залишилося. Ну, на слідуючий рік мені ще буде, термін пригодності у них дозволяє. Так, можу назвати назви: це Каста, Мамако, Хеппі Енд і Хеппінет, пробачте, і Міцено. Ну що ж, і ще хотіла вам показати, що я роблю далі. От тут уже декілька стаканчиків я підсипала землю. А от, наприклад, зараз покажу. Ну, от, наприклад, дивіться, огірочок, який він тільки-тільки вийшов із землі і от таким образом підтягнувся. Що я буду робити? А буду робити я підсипати земелькою. Так, я беру суху земельку і підсипаю її от таким чином. Так. Розправляю акуратненько. Так, зараз помідорчики тут у мене. Це підсипані. От, дивіться, помідорчик також от він тільки проклюнувся, ну тільки якби виліз із земельки і потягнувся вже. Потягнувся теж стаканчик, та й люба розсада тягнеться. Я і досвідку роблю, але все одно тягнеться. От таким чином я його зразу ж буквально на другий день підсипаю. І тут саме головне, потрібно буде полити цю земельку, яку я підсипала. Підсипати можна під самі семидольки. Помідорчику це буде тільки краще. Ну, ви дасте можливість йому. От. І помідорчику, і огірочку. Вони потім будуть пускати корінці. Так, от під саму семидольку я підсипала. Коли огірочок буде підніматися вище, вірніше помідорчик буде підніматися вище, я точно так же буду досипати сюди земельки. Так, зараз візьму водичку.
Саме головне зараз полити так, щоб не попасти на сам огірочок і на його ножку, щоб не захворів огірочок. Поливаємо так по краю, не сильно багато. От таким чином трішки полила, а біля самого огірочка я не поливаю, щоб не було хвороб ніяких. Так, і точно так же я поливаю помідорчик. Так, біля стіночок проливаю. Водичка розійдеться, ґрунт м'якенький, он, бачите, вже навіть перелила. Тут розрізаний стаканчик, і якщо лишня водичка, вона зразу вийде. Так що, ну, перелила трішки, ну нічого, я його поливала по краям, а біля самого помідорчика там земелька сухенька, а та лишня, вона вийде коробку в підставку. З картону зробила коробку. От зробила таку картонну коробку для зручності. І я вам ще показувала стаканчики, що я підрізала оцей край. Бачите, як зараз зручно. Я їх поставила, вони в мене рівненько стоять у цій коробці. А коли буду додавати землю, то якби буде роздвигатися стаканчик. Дякую вам за увагу. Всього вам доброго, гарних вам урожаїв. До побачення.